Вітаю! Зустрічайте нове надходження. Преміальний повнопривідний кросовер Subaru Outback. Це автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску у білому перламутровому кольорі на оригінальних легкосплавних дисках. По кузову автомобіля зауваження відсутні зовсім. Приємний вигляд ззовні. Із комплектації електрорегулювання сидіння водія, чотири електросклопідіймачі, підігрів дзеркал з функцією складання, багатофункціональне мультикермо шкіряне, ось такий сенсорний дисплей. Клімат, круїз-контроль і підігрів передніх сидінь також присутні. Датчик світла та дощу та багато іншого. Ось так він виглядає ззаду. Салон охайний. Дане авто можна придбати як у лізинг, так і за повну вартість. Стрийська дев'яносто вісім А. Запрошуємо на тест-драйв.